Це острів Туп.
Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити огляд на такий фільм, "Як приборкати дракона" 2025 року. Лайф екшн ремейк одноіменного мультфільму "Як приборкати дракона" 2010 року. Але перед початком мого огляду на фільм поставте моєму відео лайк та підпишіться на канал. Це допоможе мені та надасть мотивацію на створення нових цікавих відео. І коли я дивився даний фільм, то 2 години перегляду для мене промайнули неймовірно швидко. Я буквально понурив у спогади юнацьких років, коли вперше побачив оригінал. Фільм мені сподобався. Відразу зауважу, я зараз скажу те, що до мене говорили інші блогери, що оглядали даний фільм. Стрічка майже копіює мультфільм, іноді навіть покадрово. Однак деякі моменти у ній виграшні, тоді як інші кращі в анімаційному оригіналу. Один із прикладів: живим акторам важко відтворити міміку намальованих персонажів, навіть тим, що були створені за допомогою 3D-графіки. Хоча технологія захоплення руху використовується вже давно, дозволяючи копіювати гру живих акторів для 3D-персонажів, міміку все ж коригувати на комп'ютері набагато легше, ніж показувати ті самі емоції живим людям у фільмі. У мультфільмі емоції виглядають гіперболізованими та краще передають настрій сцен. Акторам ж важко повторити ту саму інтенсивність почуттів, яку легко демонструють 3D-модельки. Графіка у фільмі вражає красою. Проте й у оригіналі 2010 року вона теж була на високому рівні, хоч і прагнула не до фотореалізму, а до стилістики сімейного 3D-мультфільму. 3D-графіка на той час вже була на високому рівні. І це демонстрував фільм «Беовульф», який вийшов у 2007 року. І вже тоді стало зрозуміло, що комп'ютерні технології дозволяють створювати дуже реалістичних персонажів. Але мультфільм спеціально обрав інший, більш казковий візуальний стиль. Перегляд оригіналу тривалістю 1,5 години мене занурив в історію драконів навіть краще, ніж фільм, який триває 2 години. Хоч автори додали нові сцени, але вони деякі сцени вирізали, а деякі трошки змінили. Стрічка б навряд чи вийшла б настільки вдалою, якби за неї не взявся режисер оригінального мультфільму Дін Деблуа. Його велика любов до першоджерела й прагнення не просто зробити схожу адаптацію, а буквально перенести кожен кадр мультфільму у фільм тільки з живими акторами дали результат. Якби режисер був хтось інший, ми, можливо, побачили б зовсім іншу версію, схожу на невдалу «Білосніжку» 2025 року, яка надто намагалася підлаштуватися під сучасні тенденції, та фільм зазнав фіаско. "Як приборкати дракона", фільм 2025 року, звісно, також не оминув сучасні тренди. На острові Олух тепер проживають представники різних народів світу. Це пояснюється діалогом Стоїка, що люди, які живуть на острові, зібралися з усіх куточків планети, щоб боротися з драконами. Пояснення поверхневе, але працює в рамках фентезійного світу.
Кожен тут нащадок Найкращих борців із драконами з усіх земель, де були вікінги. І ми тут, бо вони знали, що десь зовсім неподалік головне гніздо драконів.
Більшість акторів вдало вписалися в образи. Дещо здивував кастинг близнюків. Дівчина виглядає не дуже схожою на свій анімаційний прототип. Актор на роль Стоїка, відомий за роль Леоніда у 300 спартанцях, виглядає менш брутально, ніж очікувалося. На мою суб'єктивну думку, Двейн Скеля Джонсон, мабуть, підійшов би краще на цю роль. Але, ймовірно, він бере великі гонорари за фільм, а бюджет не резиновий, тому шукали когось більш бюджетнішого, але не менш брутальнішого. Тому і взяли актора, який грав Леоніда в 300 спартанцях, на роль Стоїка. На роль Іккінга актора підібрали, я думаю, вдало. Актриса, яка грає роль Астрід, не блондинка, як у мультфільмі, але також підібрана досить вдало, особливо її зовнішність. Трохи натягнуто через схожу статуру акторів. Мені слабко віриться, що дівчина, яка важить десь 60 кілограмів, хай хоч і дуже спортивна, так легко може заламати хлопця, який плюс-мінус такої ж структури тілобудови, як і вона. І він не зовсім то і слабак, адже он як добре він на драконі тримається, значить, сила в руках в нього є. А ще мені слабко віриться в сцені, де Стоїк розриває кайдани Беззубика, сцену з мультфільму, але виглядає дещо спрощеною у фільмі через більш складнішу та дорожчу 3D-графіку.
Беззубик. Клянусь Тором, у тебе були зуби.
На жаль, у фільм не увійшли важливі сцени з мультфільму, як от, наприклад, де Іккінг спостерігає за драконом, маленької сцени, де Іккінг та Астрід пролітають на Беззубику біля селища на острові Олух. Розширили роль бабці, яка оцінює воїнів та відразу помічає потенціал Іккінга. Також змінено фінальну сцену битви з Альфа-драконом, де в мультфільмі Іккінг віддає накази, що кому робити, а в фільмі Астрід віддає ці самі накази, що кому потрібно робити. Адже у фільмі потрібно було додати та показати, що дівчина не просто затичка для сюжету, як хтось про це писав в Твіттері, а сильна та незалежна особистість.
Аналіз противника.
Добре, броньований череп і хвіст для сильних ударів. Тримайтесь від них далі. Маленькі очі, великі ніздрі, покладається на слух і нюх.
Добре, ляг, ніг, тримайтесь у його мертвій зоні. Максимум шуму, збийте його. Твердь, твердь, з'ясуйте, скільки в нього залпів. О, діставайте.
Це у мене в крові.
А ну цить! Усім відомо, що я дратую краще! Зробіть, як я прошу. Я повернуся, тільки но зможу. Добре, ми не підведемо!
Рибоноже! Аналіз противника! Броньований череп і хвіст! Підходить для сильних ударів! Малі очі, великі ніздрі! Покладається на слух і нюх! Ясно! Астрід?
Отже, шмаркляку, рибоноже, тримайтеся його мертвій зоні. Максимум шуму, збийте його з пантелику. Твердю, пертю, з'ясуйте, скільки у нього залпів. Подіставайте його.
Та це ж у нас в крові!
І спробуйте не загинути!
Очевидна спроба розширити жіночу роль. Натомість сцена відплиття Стоїка на пошуки гнізда драконів у фільмі розкрита ширше та динамічніше, ніж у мультфільмі. Я маю на увазі про першу сцену, де Стоїк відпливає шукати гніздо драконів. Що ж, і мій висновок такий: фільм вийшов добрим, але не бездоганним. Якби не безпосередня участь режисера оригіналу Діна Деблуа та композитора Джона Пауелла, автора саундтреків до мультфільму, стрічка, ймовірно, б стала черговим невдалим ремейком на кшталт Білосніжки. Фільм не досягає рівня шедевра, але й не є провальним. Дивитися його цікаво завдяки високій якості графіки, вдалим моментам екшену та ностальгії, попри деякі спірні рішення. Що ж, на цьому я завершую своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, як завжди, з вами був My Alpha World. До зустрічі в нових відосиках.